Якщо ми думаємо, що ми успішні, реалізовані і взагалі класні тоді, коли ми реалізуємося в діяльності і всю свою енергію вкладаємо саме в діяльність, то тим самим ми свою енергію вкладаємо і на вигорання. І чим більше ми себе переміщуємо у сферу діяльність, тим більше ми закладаємо свідомо своєї ж власної енергії на вигорання. А за вигоранням, як відомо, іде депресія, такий дуже небажаний зараз, особливо зараз для нас такий стан. Тому маємо розуміти, що кожного ранку нам дається 100% енергії, умовно, і її треба розділити на всі чотири сфери, які дані людині. Це тіло, діяльність, контакти і душа або віра, або мрії, хто як хоче, так це нехай і називає. Тіло – це увага до тіла, це відпочинок, це ось такі ось прогулянки інколи, хоча б в неділю. Контакти – це насамперед контакт із собою, як я почуваюся, як мені зараз. Це контакти з людьми, це контакти з друзями, з родиною і з колегами. І мрії, віра, сенси. Про що я вірю, що мене підтримує, які в мене внутрішні опори. Цьому всьому треба надавати значення. Тому тоді ніякого не буде вигорання і тим паче ніякої депресії, якраз те, що нам зараз потрібно.